Всем привет! Началась приемка у нас на местной олійниці семечки. И сейчас загружаем семечку. Надо вивезти. Осталося небагато, і основну масу ми вивезли. Ну, тут осталося, наверное, дві прицепи. Е, В принципі, я думаю, тонн десять осталося. Поэтому ждали, потому що велику машину нам не пригонять заради десяти тонн. Ну, точніше, вони могли пригнати. Тільки ж тоді нам треба було платити за всю машину. А на місної олійниці не брали поки місць. Щось вони прекратили були. Ну, а зараз почали брати, зараз будемо загружати. В принципі, такий процес. Видно, віялка робить своє діло. Ось скільки ми тут загрузили, я не знаю, може, тонну якусь на полон. Вже скільки. На вулиці йде дощик, моросить мелкий. Спочатку тент закрив був, а зараз розмотав повністю. Хай трохи примачує, тому що влагу переміряв. Влага від чотирьох з половиною до п'яти. Я думаю, запас є у нас по влагі. Хай трохи примачує. Семочка, звісно, грязнувата, це перва, перва семочка. Е, Та, що косили слідущу, вона вже була і по влагі більша, і, соответственно, ж вона і виходила чистіша. А тут а, сорт такий, що і натура слабша. Ми переждали її, пересушили, ми косили її вже суху. В общем, грязнувата трохи. Ну, тем не менее, що провіюється, що остається, я думаю, в базу може війдемо в три відсотки в ті. Ну, як не війдемо, там, я думаю, в чотири точно вліземо. Уже, в принципі, здавали, так що проходить. Решета тут у нас тройка, наверное. Да, наверное, тройка зроблено так. Ну, десь метра півтора, наверное, це даже трохи більше там е, длина решет, так скажем, через які проходить семечка. Ну, одвіває нормально. Насипано. Так, прицеп загрузили. У нас тут такий невеличкий підйом. Плити, асфальт мокрий, чи плити мокрі. От вам і зачем тент. Закрили і поїхали. А там чи дощ, чи сніг. Уже Все, хороша прицепа. Один що мінус тут а, ресори. Ресори м'які. Тут видно, ну, скільки ми тут, тонн вісім, мабуть, загрузили. І вони вже таке як, ну, рівні, а ззаді таке вже аж через, скажем, щур. Ну і поэтому треба буде зробити сюди упори. Ви бачите, я не знаю, зачем цей упор зробили. Тут і ресора лопне, якщо він достане. Зробимо сюди упори, проставки, і тим самим, як видно, буде. Ну, зараз впритик проходить, звісно, якщо більше нагрузить, то буде закусувати скат на поворотах. А так піднімемо, зробимо упори, щоб воно упиралося. Ну, а так, отлично. Кузов отличный. Ну, от видно, вони рівно і навіть трошки назад. Так само ззаді. Ну, то поставляться. Е, В принципі, як пуста, воно то й хорошо, що ресори м'які. Вона а, як пуста їде, вона амортизує на ресорах, вона їде тихенько. Ну, а як підгрузиш, звісно, вже нюанс такий є. Так, продолжаем загружать. Оце зараз покажу, скільки в прицепі, щоб ви розуміли, як робить оця віялка. І ось що, що на полу. Ну, сантиметр три, наверное, слой. Так, ну ось скільки в прицепі. Ну, так скажем, грубо говоря, половина хай буде. Трохи тут спереді насипано, ну, грубо говоря, половина. То на стільки вона провіяла. Ну, все равно, е, перву прицепу, що відвезли, це вже другу прицепу загружаємо. Все равно аналіз показав е, сорність шість. Ну, це велика сорність. Ну, вже догрузимо, тому що віять. У нас є віялка та маленька, якою ми в- ну, провівали колись. Ну, це дуже довго. Там десь вона прицепу в день треба віяти. Вона там производительність дуже маленька. Так що поки використовуємо це.
Тут осталося вже на прицепу. Може, не повна буде. В общем, довієм. Так уже як є. Прийдеться, хай знімають уже, що, що робити. Ціна на сьогоднішній день десять сто, ну вже ж в десять сто ми вже не вкладемося, вже три відсотки зніматимуть на сорність. Влага показала п'ять. Зараз будемо пробувати піднімати влагу. І олія теж там низька. Щось там один відсоток не дотягує до бази. Тоже, скорее всего, знімуть. Віялки такої хорошої, там як ОВС немає у нас. Може, якби була ОВС, то через неї. Ну, а поки немає. Може, на дальніше, на будуще колись щось треба думати. Ну, а там подивимося, скільки вони знімуть, скільки вийде.